Так вручную ж, не на машине.
Ну, така машина, що без, бесплатно їздить.
Машина стоїть.
Так, білоруса двадцять вісім.
За дорогу три тисячі нам. сорок п'ять. шістдесят вісім. Що ще?
Помідори жовті шістдесят, сливка сорок п'ять, огірки по сорок і сто п'ятдесят. Це часничок. Труселя.
Вибачте мене, будь ласка.
Так, а білий красивий чорний.
Ну, хорошо.
Так.
Уже падает, все там уже не на корячке стало, а это не проливается, ты понимаешь?
Так, буряк двадцять п'ять, морква тридцять, двадцять п'ять цибулька, двадцять п'ять картопля і картопля по тридцять. О, які диньки, диньки по чотирнадцять. І по тридцять диньки. І кавун по чотирнадцять гривень. Кавун Одеса. Чуть по, по п'ятнадцять. По п'ятнадцять, так. Слава переможцю п'ятдесят гривень, дев'яносто дев'ять копійок. Кукуруза по десять. Інжирний персик сто гривень.
Так, тут хто за чергу стоїть, да? Я. Ага, добре.
Кишмиш, по чому воно там? По вісімдесят гривень. Тут прям черга, черга за кишмиш. Морква двадцять п'ять, двадцять вісім, картопля по двадцять, цибуля по двадцять гривень.
Кавун п'ятнадцять.
Так, сливка двадцять п'ять гривень. А вчора були п'ятдесят, я дивилася. Солодкий перчик сімдесят, а от такі білі тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Кабачок тридцять. Баклажан супер дешевий двадцять три дев'яносто дев'ять. Перчик гострий двадцять гривень, одна штучка. Кукурудза по п'ятнадцять. Огірочки двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, по тридцять. Такі крючечки собі.
Що тут ще продається цікаве? А тут уже огірочки по сорок п'ять. Дуже багато вже винограду по дев'яносто дев'ять Одеса. Кишмиш тридцять. Щось тридцять, не поняла я. Лохина сто сімдесят. Диньки по тридцять п'ять. Абрикоска сто п'ятдесят, сливка по тридцять. А колхозниця динька два сорок дев'ять гривень. Так, білий налів, не знаю почем. Рукола двадцять п'ять, кінза двадцять п'ять, щавель двадцять, петрушка двадцять, укроп двадцять п'ять, базилік тридцять, шпинат двадцять, салат десять п'ятдесят, ромен салат десять п'ятдесят і салат плюс йод супер корисний десять гривень п'ятдесят копійок за сто грамів. Так, це про це, е, одяг.
Чеснок, смотри, чеснок надо, мама говорила. На огурцы.
Так. Порічка сто п'ятдесят, п'ятдесят п'ять огірочки. Сливка по сорок. Така сливка не, не сливка, сливка така маленька, кругленька, недовга. вісімдесят. І вісімдесят, е, помаранчевий помідор, і сімдесят червоний. тридцять теж огірочки. шістдесят білий перчик, тридцять п'ять кабачки, двадцять п'ять картопелька. Лохина ось є по сто п'ятдесят, мускат, виноград сто гривень за кілограм.
А ці можна положити в кульочок?
сто грам. один кілограм п'ятдесят.
Да, да.
Так, добре. О, капуста цвітна шістдесят п'ять гривень, огірочки п'ятдесят п'ять, вісімдесят п'ять помаранчевий помідорчик, але трошки таки бачу належаний. вісімдесят п'ять червоний перець. Так. Що тут абрикоси по сто двадцять. Гарненькі, прям здорові такі. А сливка, венгерка сорок гривень. Слива президент теж сорок гривень. Кишмиш сто тридцять, дамський пальчик сто п'ятдесят, Лівія сто п'ятдесят і Надежда сто п'ятдесят. Ось уже чотири види винограду з'явилися на прилавках. Кавун херсонський двадцять гривень за кілограм, денька шістдесят, Бурячок тридцять, двадцять п'ять цибулька, по сорок гривень помідорки, сімдесят гривень така сливка. Сливка жовта. Далі двадцять п'ять. Наливай, щас прийду. сто п'ятдесят лохина, слива по сорок. Так, що тут у нас? Творог, масло. Так, все те саме. Тут цінова політика майже, ну, однакова. С-, якщо щось дешевше, то дешевше у всіх. Якщо щось дорожче, то дорожче у всіх. Так, сто п'ятдесят дамський пальчик, виноград сто п'ятдесят, абрикоска сто двадцять. Ні, дякую. сорок сливка, нектарин сто двадцять, лохина сто п'ятдесят. сто п'ятдесят. Так, що це шістдесят, мабуть, перепелині яйця, шістдесят вісім олія. Звичайні яйця п'ятдесят п'ять гривень. Так, є різні сухофрукти. Інжир по сорок. Так, виноград всю в однакову ціну. Лимон сто двадцять гривень. Ананаска, як мед, сто двадцять гривень. Так, цікаво підійти к сухофруктам. Ну, ладно, не буду вже вертатися. тридцять п'ять гривень. Теж помідорки, п'ятдесят огірки. Так, що там ще у нас є? сто п'ятдесят лохина, сорок сливка. Тут сорок он. Перчик такий біленький, сімдесят п'ять червоний, баклажани по сорок. По сорок, селера по п'ятдесят. Чері солоденькі сімдесят п'ять, це жовті, а червоні по шістдесят п'ять. Грушка шістдесят п'ять, слава переможцю шістдесят п'ять. Полуничка сто вісімдесят, абрикоска дев'яносто, лохина сто п'ятдесят. От сьогодні вівторок, зараз вівторок, десять гривень бондюелька. От різні такі трави, полин, м'ята є. А це різні крупи. Вермішель сорок п'ять, артек сорок, манка двадцять п'ять, вівсянка, жасмін сімдесят п'ять, а вівсянка по сорок п'ять. Ну, тобто тут багато чого. Рис для плова сімдесят, узвар дев'яносто гривень. А є й такі суміші. Бач, боже, вони такі смачні, класні, тільки я не знаю, скільки коштують. Так, тут теж Все є, все на світі є. Так, гречка домашня сорок. Це такі смаколики. сто гривень, а в квадраті у нас дорожче трошки. Курага сто двадцять, шістдесят червоний перець, п'ятдесят, он який зелений м'ясистий прям. М, мабуть, гарний. Може трошки к-, може трошки кисловате буде таке, але це ще й перчик. От по сорок гривень, пожалуйста, вже сливка. п'ятдесят п'ять теж сливка, але червона. вісімдесят перець. Це не перець, це перчище. Більше, ніж моя рука. рука. По скільки там? По двадцять п'ять гривень синенькі. Так, що ще є? Капуста не сорок п'ять, це вже ми виходимо на початок. двадцять п'ять. Так, кавун солодкий по двадцять гривень кілограм. Бондюель по п'ятнадцять, але є і по десять. Це вже на любителя, кому що. Ну і перша палатка, вон там є м'ясо, сало. М'ясо, сало. А сальце по чому? Таке сальце. чотириста п'ятдесят. Сало дорожче за м'яско. Тому що чотириста п'ятдесят, а ми, якщо ви е, слідкуєте за моїм каналом, я часто їжджу за салом, то там можна за двісті п'ятдесят купити таке смачне, е, як воно там називається, генеральське чи якесь. А тут на я-, на ярмарку то воно дорожче. Так, добре. Всім гарного дня, результативного дня, добрих новин і до зустрічі. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки.